Поїхали!
Не там ми їдемо. І так, бачите мотор?
Ага, він крутить і крутить такі.
Так, він крутить оце.
Так.
Ми будемо вище від дерева. До дерева будуть маленькі діти.
Так. Мама.
Що ти все вокруг знімаєш? А?
Знімаю, як ми летимо. Ой, як ми це катаємося.
Зачем ти знімаєш?
Ну просто, що було цікаво.
А може бабусі показати?
Точно, покажемо бабусі, як ми були.
А ти знаєш, від чого цей сум?
Від чого? Від того пропелера.
Від тої мамаски.
Та, від того ромашки.
Ти ж не любиш твою мамаску?
Що, я любив колись?
Ти ж не любиш?
Ну так, не дуже. Я коли був маленький, то сюди ми зі школи ходили і каталися.
Що тут була твоя школа?
Ні, там далеко, але ми ходили сюди кататися в школі.
Подивися ззаді у тебе.
Ага. Будинки. А, та, церква.
Церкву я бачу! Церкву тебе ззаді.
Добре. А я зараз будемо туди їхати, я побачу. Церква, та.
Тато, що ти мене тримаєш?
Ой, ну так. Щоб...
Що ти мене тримаєш?
Так, тримаю, щоб та добре не було, це треба це триматися. Так.
Дума!
Та.
Церква.
Та.
І там дуже далеко є друге церква.
Ага.
Там на самому кінці церква друге.
Та, тут багато церков.
Ми ходили на ту церкву хрестити Еву.
Е, та. Ти пам'ятаєш?
Та я пам'ятаю, що ми хрестили Еву. А як ми хрестили Еву, це я забула.
Ну як? Священник там співав такі проповіді робив, розказував.
Я була.
Хрестилися так. Він її мастив такою водичкою спеціальною, елеєм таким і святою водичкою.
А я не бачила.
Так ти пішла чомусь? Я пішла.
М.
Ну нічого страшного.